Тут у кожного своя історія і в основному дуже нехороша.
Я його взагалі називаю собака-улибака.
Ти підеш за мною на прогулянку? Ви маєте здібності відчувати е, інших живих істот. Це дар.
Не дозволено.
А скільки зараз всього собак знаходиться на території?
Більше ста двадцяти.
От на вашу думку, що треба зробити, щоб в нашій країні не було безпритульних? Друзі, вітаю! Це програма «Побалакаємо». Тисячі років тому наші пращури тримали у себе вовків, які з часом еволюціонували, перетворилися на більш лагідних компаньйонів, тобто стали собаками. Сталося це приблизно двадцять сім тисяч років тому. І сьогодні я просто не уявляю наше життя без чотирихлапих друзів. У мене самої вдома дві собаки. Боба, ми її підібрали цуценям на смітнику, і Декстер, це такий величезний німецький вівчар, який жив на промзоні. І ми їх просто обожнюємо. Але ви чуєте? Вже час знайомитись ближче. Доброго дня, Катерина.
Доброго дня! Я Олена.
Дуже приємно.
Ви до нас завітали погуляти з собачками?
Так, і познайомитись ближче. Можна?
Добре, пройдемо інструкцію. Вона залишається з вами на випадок, тут прописані всі правила, на випадок, якщо приїде перевірка і взагалі, що ви прийшли, ви проінструктовані.
Все, я готова до пригод.
Тобто пішли знайомитися з тваринками. В основному на будках сидять отак до доступу, ну, контактні тварини.
Хочеться йому потиснути лапу.
Ну, ви можете, вона дуже-дуже добра.
Можна? Директор, так і звуть?
Да, да. Ні, звуть Фіона.
Директор. А, Фіона, це дівчинка.
Директор — це посада в неї. <laughs> В неї посада директора. Тобто вона всіх зустрічає, тому вона дуже привикла до всіх людей, вона дуже добра.
Ну все, ти молодець, молодець. Як ти до директора до, дожила, а? Розкажеш потім? У вас просто такий родинний а, <laughs> комплект а, волонтерів.
Так, хобі родини вже стало. Так, ми...
І, а, мабуть, і вдома собаки живуть.
Так, у нас вже, вже свій міні-притулок вдома, вже майже сімдесят хвостиків ми нараховуємо. Все.
сімдесят собак?
Так, майже сімдесят. Я ніколи не рахую, бо кажуть, погана прикмета рахувати всіх.
А що от, вас мотивує приходити сюди от кожен тиждень і витрачати свій власний час? Ви собі дали відповідь на це запитання?
Ну, це вже, знаєте як, це вже навіть не хобі, це частина мого життя. Тварини, собачки, якась, якесь співчуття, бажання когось рятувати, бажання комусь якусь радість, хоч маленьку. Вони ж чекають, сидять в кліточках, чекають нас.
А от е, Боб, він зеленим не має глазика.
В нього немає глазика одного.
Але згідно інструкції я не маю права до нього підходити, правильно?
З працівником зі мною можете підійти.
І ви мені можете дозволити?
Так, я можу вам зараз його дати погуляти, якщо ви там хочете.
Боб, ти підеш за мною на прогулянку? Підеш? Ти моя собака, ти моя собака солоденька. Чия це була ідея взагалі от приходити, до вас можуть приходити люди, да, і вигулювати собачок?
Так. Так, ми постійно на наших сторінках в соцмережах запрошуємо під хештегом «Хочу гуляти», запрошуємо людей, тому що катастрофічно не вистачає рук. От, наприклад, ну, приходить наша родина, я, донька і мама, це шість рук. А коли приходить ще там людей п'ять, це ще додатково десять рук. І уявіть, майже коли всі собаки вигуляні, це рідкі такі дні бувають, коли ми повертаємося, всі собаки погуляли, це просто неймовірна радість.
В них змінюється настрій.
Так, вони все, вони тоді вже такі відпочивші, лягають по будочкам, і вже так дивляться, типу, йдіть, йдіть, все, ми поїли, ми хочемо відпочивати.
А от крайня собачка сидить щось така сумна.
Лай. Його повернули. Був прилаштований два тижні назад. Ну, так сталося, що не зрослось. Таке теж трапляється, ми завжди попереджаємо. Якщо щось не склалося, якщо щось не так, то, будь ласка, пожалуйста, возвращайте. Ми завжди, ну, завжди приймемо назад.
Тебе звуть Дмитро? Да? Ти сьогодні приїхав, щоб погуляти з собачкою?
Так.
Це вперше?
Ну, так, е, я, я просто з дитинства мрію е, мати собаку. Це як друг, тільки це тварина.
Відношення до тварин у нас, особливо в селах, ну це, це дуже жахливо. Я сама живу в, в передмісті. І, ну, на жаль, на жаль, все треба змінювати. І я, ми вже так на нашому досвіді вже впевнилися, що починати треба, мабуть, ну, з дитинства, діткам, в дитячих садочках, в школах все це розповідати.
Це е, приклад жорстокості людської. Знайшли у лісі підви-, підвішеною з проломленим черепом. Тобто в неї порушений зір трохи.
Це дівчинка?
Отак, так. Це Фабі. Звати Фабі її. У нас була ідея повісити на кожну будку вольєр е, позначки. Якщо червона, то перспективно небезпечна. Якщо зелена, то можна, ну, тобто добрі. Тут у кожного своя історія і в основному дуже нехороша. Цей теж випадково покусав жінку, ну, укусив. Вона його злякалася, він її, він з переляку її трошки вкусив.
До речі, коли почалась війна, люди почали дуже часто до нас приходити, і саме цей час, от як був пік повномасштабного вторгнення, то люди дуже багато позабирали. По-перше, почали дуже часто сюди ходити, а по-друге, дуже багато тварин, в принципі, розібрали. Ми спочатку боялися віддавати, у нас дуже швидко розійшлися цуценята. Але я думаю, що люди стали добріше, ну, можливо, десь ну, щось переосмислили.
І хто це в нас такий рудий, як його звуть?
Його звати Фоксік.
Це ваш улюбленець?
Ну, взагалі-то я всіх собак е, люблю на пункті, але цей чомусь припав до душі найбільше. Воно, знаєте, як буває, іноді бачиш собаку і моментально в голові ти відчуваєш, що він твій душею. І дуже хотілося б, звичайно, мені його собі забрати, але у нас дуже багато.
У вас же багато собак. Він любить купатися, ми сьогодні бачили, як він плавав.
Так. Це, це дуже позитивна собака. Я його взагалі називаю собака-улибака. Він активний, веселий, енергійний і е, він дуже любить гуляти, і такий компаньйонський, він, ну, компаньйон, душа компанії, <laughs> скажімо так. Я думаю, коли Фоксіку попадеться гарна родина, вони обов'язково наймуть кінолога. Ми допоможемо теж з нашого боку всім, чим зможемо.
Женя, ти не хочеш взяти собі додому Фоксіка?
І я думаю, що трошки відкоригуємо його прогулянку, він буде, не буде вже тягнути повідок.
Ця теж по поліції покусала господаря, але він дуже її ображав. Люди не завжди прислухаються. Коли кажеш «не лізь», вони все одно переоцінюють свої можливості.
От на вашу думку, що треба зробити, щоб в нашій країні не було безпритульних?
В першу чергу це стерилізація. Якщо всі собаки будуть стерилізовані і не буде е, незаконного розплоду, не буде викинутих цуценят в коробках, тоді і зменшиться кількість безпритульних тварин у місті. Навіть якщо ці собачки проживають на вулиці, у них є опікуни, то вони всі стерилізовані, у них вже не буде потомства.
Я вас от слухаю, і у мене щось навертаються сльози. Взагалі, після двадцять четвертого лютого на якісь от речі ти починаєш реагувати більш емоційно. Мабуть, не тільки я.
Так, так, я вас розумію.
Ось, і я не знаю, як у вас витримує серце взагалі доглядати цих тварин, знати їхні історії, стикатися з такою жорстокістю по відношенню до них, до тих, хто так потребує і так готовий віддати свою любов господарям.
Ну, це вже, напевно, сенс життя просто. Ми вже без цього жити не можемо.
Боб, я тобі обіцяла сьогодні погуляти. Зараз буде прогулянка. Красунчику ти мій. А от твоя подружка, як її звуть?
Єва, це наша Єва. Ну, <laughs> дівчинка Єва, да.
Євочка. Ой, Боб радий.
Да. Попала вона до нас на притулок два щіночка, Єва і Бася. Ну, Басіньки немає, вже померла по хворобі, от, а Євочка осталася.
Пані Марія, а як у вас взагалі залишається на щось час в цьому житті? Якщо вдома тварини, сюди приїжджаєте тварини, вигулювати, годувати, ви чу?
Усе маємо час. Ноги на плечі і бігом біжимо сюди. Перше в нас таке. Дома все бігом поробили і сюди на притулок. Четвер і п'ятниця наші дні.
Не дозволяє.
А скільки зараз всього собак знаходиться на території?
Більше ста двадцяти. Бо у нас ще там на К Т П теж сюди проходять нові люди, сюди не заходять.
Я вражена кількістю.
Тобто ми від, від селя можемо вивезти, бо тут треба знати, до якоїсь собаки можна підходити.
Мені кожен листочок, я не знаю, якось так і Наташа, і Маріна, ми втрьох Я буду дивитися на цей листочок, і мені кажеться, що це душа та якась є. Ми жалкуємо навіть дерево отак взяти і зламати, йому наче больно.
Це називається емпатія. Ви маєте здібності відчувати е, інших живих істот.
Не знаю, да.
Це дар,
Да. Може, да, не знаю. Так що дякувати Богу, що може нам дасть якусь енергію. Дай Боже енергію. Що саме основне, дуже просимо у Бога миру, спокою і щоб закінчилась війна.
щоб ми перемогли.
Щоб ми перемогли, да, щоб ці діточки не, не страдали. Дуже шкода, яке молоде покоління. Я дуже переношу, дуже боляче через це. Так що такі діла.
Добре, добре. Ви плачете?
Да. Да.
Не плачте, пані Марія. А то я зараз теж заплачу. Тримайтеся.
Ну все. Просто шкода, що ця війна перевернула весь світ, цей наш, нашу Україну.
Пані.
Все.
Ми переможемо. Ми сильні. І тваринок всіх порозбирають в родину.
Та дай Боже, да, дай Боже.